Вітаю! Сьогодні в мене ось такий от тактичний чохол, підсумок для окулярів. Ось тут вже виробник зробив бігунки з паракорду. Ось тут можливо підвісити за карабін на пояс чи спорядження. Ось таке кріплення для горизонтального носіння. І ось стропа для кріплення на спорядженому молі. На мій взгляд, це дуже зручно. Що у нас усередині? Ну, це не було в комплекті. Ось він, ось тут такий от м'який, але не пухнастий. Ну, тобто окуляри в майбутньому можуть трошки царапатися. Тому ось такі окуляри. Ми їх сюди покладемо. Зачиняю. І окуляри болтаються. Тобто він завеликий для ось таких от немаленьких окулярів. Мабуть, якщо сюди тактичні окуляри покласти, то це буде більш підходити, але на повсякдень він трошки завеликий. Отак от. Як висновок, чохол мабуть, гарний, але не всім підійде.